Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні ми піднімаємо Лу. Ну, спочатку було соло ШД, а зараз дуо ШД в Brawl Stars. Перед початком даного відео я прошу кожного з вас поставити лайк, підписатися на канал та нажати на дзвіночок. Ну а я починаю. Ще я хочу сказати за мій клуб Best Friend, хто хоче пограти зі мною, то заходіть, пограємо разом. Е, дякую, Max Game. Так, ні, то я, то я виріжу. То я виріжу. Далі, мій тег, мій профіль, все у вас на екранах. І переходимо до першої каточки. Фух, лишилося п'ять кубків, надіюся, апнемо за одну каточку. Я не апнув першим. Так, народ, тут ще стрімчик паралельно йде. Окей, не буду вирізати, то Max Game, дякую. Не знаю, завтра вийде або відос про баг, той що сьогодні було з баном, або про Луну двадцять п'ять. Не знаю, що я там випущу. Ну, два відео не вийдуть точно, тому що зараз з контентом в мене лічно проблеми. Е... Так, ти вперше таке бачиш, ну, я просто рідко ми чогось в стрімі реально добивалися. Тобто, якщо я сказав, що ми апаємо Луну двадцять п'ять, то апаємо Луну двадцять п'ять, а не там і граємо за Біа, Нані всіх підряд. Так, все це буде, до речі, відео, все, що я зараз говорю. Я би міг то переозвучити, але сенсу в цьому буде мало. Е, так, е, отдельно хочу подякувати Алексу, він зайшов, ми почали апати в дуо, і в соло непогано йшло, але все-таки в дуо легше. До речі, апав я весь час на цій карті, і можу сказати, що Лу тут підходить непогано. Е, звісно, граю я з гаджетом на заморозку, іменно, щоб ти замерзав, а не противники. А з пасівкою, до речі, я не знаю, з якою я пасівкою граю. Пасівку я сказати не можу. Денчик, ку, привіт, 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 Денчик. Так, у нас вісім банок. Ну, я думаю, що це топ один, чесно. Ух, ух. Йой, Алекс, конечно, дає. Ну, окей. Окей, давайте винесемо швиденько ворона, бо він, ну, щось ходить тут, знаєте, так ходить, гуляє. Е, важко озвучити, от той момент, наприклад, ходить, гуляє, я би вирізав, але то стрім. То стрім. Замерзнем, коротше, тому що інакше не факт, що... Ага, п'ятибаночна Джекі. Оцього не очікував, чесно. Як я побачив, що бас без банок, я думав, тімей теж. Як справи? Ну, в принципі, непогано. Зараз ще один двадцять п'ятий підніму після цієї каточки, надіюся. Що з Алексом? Він стоїть спеціально чи в нього зависло?
Е, можливо, все, але мені здається так, він стояв спеціально, скоріше за все. Правда, мені супер страшно, що Алекс зараз відлетить. Давайте я... Погано, <laughs> це дуже от ризиковано з базом. Ми з Алексом грали і ми спокійно виносили такі тіми, що ви собі навіть не уявляєте. Добре, давайте винесемо, коротше, трохи Едгар. І це easy win, easy win. Коротше, всім гаджетом я граю. Не показав. А, віддати? <laughs> Я думаю, він на віддасть. Ну, тим не менш, це двадцять п'ятий ранг. Ще раз дякую Алексу, він допомагав. Фух. Ще не двадцять п'ятий. Далі, з якої я граю з пасівкою, тому що без поняття. Обмороження. Ну.
Значить, цією пасівкою, не знаю, не можу сказати, яка краще, тому що їх не порівнював. Ну, в принципі, в принципі, мені здається, що ось ця більше. Я не знаю, коротше, дві нормальні пасівки, можете брати, яку хочете.
А снаряги навіть не відкривав, а по дев'ятою силою. До речі, Алекс грав з твінка. І на цьому наше відео підійшло до кінця. Якщо вам тобі сподобалося, пропоную це відео поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Ну а з тобою був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей! Можливо, у когось появилися якісь питання до даного відео, якість чуть гірше чи на інше відео через стрім. Я не підставляв музики до даного відео через те, що були включені ефекти Бравла на стрімі. І третє, це я запишу отдільне відео про баг, який стався на стрімі. Якщо хочете його подивитися вже, то ссылочка на стрім буде під відео.